Великі і густі клуби диму і сморід на увесь Хмельницький. Недільний вечір надовго запам'ятається жителям ринкового міста. Тут горіло міське сміттєзвалище, а запах непотребу якраз йшов на жителів. Найбільша проблема – як доступитися до вогню. Перебувати на горі майже смертельно, і це доведено львівською трагедією. У такій саме небезпеці будь-якої миті опинитися під завалами і працювали рятувальники. триста квадратних метрів загасили за декілька годин.
вісімнадцять двадцять три поступило повідомлення про загоряння на полігоні твердих відходів. По підвищеному номеру виклику до місця пожежі були направлені підрозділи першого державного пожежно-рятувального загону та оперативно-координаційний центр. Разом з підрозділами Державної служби надзвичайної ситуації на місці пожежі працюють комунальні служби. Наразі пожежа локалізована.
Саме сміттєзвалище розташовується на відкритій території і займає гектари площ. Сюди звозять сміття з усього Хмельницького. Поки інформації про його закриття немає, а місцеві вже звикли. Непотріб тут горить щороку, якраз у серпні. Тим часом експерти встановлюють причину загоряння.